У Білому домі заявили, що військова співпраця Росії з К Н Д Р, а це саме їхніми ракетами, росіяни останнім часом атакують територію нашої країни, несе небезпеку така співпраця для країн Тихоокеанського регіону, а не лише для України. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він коментував застосування Росією, власне, оцього північно-корейського балістичного озброєння, тобто ракет для атак на Україну, зокрема останню атаку на Київську область, яка була здійснена, здійснена росіянами. Представник Білого дому на цьому фоні зазначив, що не може підтвердити, що тоді в Київській області запускалися саме північно-корейські ракети, але додав, що якщо це правда, це відповідає тому, що Путін хоче робити із північно-корейськими військовими можливостями. Ми говоримо, як він каже, про це вже досить давно. Путін у розпачі, він відчайдушно потребує допомоги і військового потенціалу. Він у розпачі звертається по допомогу до таких країн, як Іран і Північна Корея. І це небезпечно, очевидно, для народу України, для їхньої енергетичної інфраструктури, але це також небезпечно і для Тихоокеанського регіону. За його словами, розвиток оборонних відносин між Північною Кореєю і Російською Федерацією матиме наслідки для колективної безпеки і безпеки в Тихоокеанському регіоні загалом. І Кірбі каже, що я бачу, що ми маємо вжити кроків, щоб пом'якшити це, наскільки ми можемо. Тим часом, поки росіяни беруть допомогу в Ірану, в Північної Кореї, план гуманітарного реагування місії ООН становить три мільярди доларів на дві тисячі двадцять четвертий рік, і його профінансовано лише на тридцять відсотків. Про це повідомила координаторка системи ООН в Україні і координаторка з гуманітарних питань Деніс Браун, яка завершує свою дворічну місію. Каже, на жаль, що довше триває війна, то важче нам буде отримувати гуманітарне фінансування. Світ бачить дуже жахливі ситуації в Газі, в Судані, в Ємені, в Афганістані. Тому нам дедалі важче отримувати фінансування, тобто на українську війну, про неї саме йдеться на увазі. Наш план гуманітарного реагування – це підсумок усіх наших гуманітарних дій в Україні. Він становить три мільярди на дві тисячі доларів. три мільярди доларів на дві тисячі двадцять четвертий рік. І профінансований він лише на тридцять відсотків, тоді як минулого року, той самий час, він був профінансований на понад п'ятдесят відсотків. Це стає дедалі складніше, додала Деніс Браун. Вона наголосила, що намагалася завжди е, бути дуже чіткою в посланнях до донорів, адже війна не закінчилася, темпи її і потреби зростають, і не варто нормалізувати війну в Україні. Зазначила при цьому, що має бути спосіб, щоб міжнародна спільнота продовжувала підтримувати усі місця, де необхідна гуманітарна допомога, до тих пір, поки не буде е, знайдено якихось політичних, е, політичних рішень.
Ну і зрештою шукають поки що цю допомогу. За допомогою плану підготовки до зими ООН план прагне охопити майже два мільйони осіб, один і вісім, якщо точно, і для цього потрібно близько п'ятсот мільйонів доларів. Але нагадаємо собі, що цей тримільярдний план на гуманітарну допомогу, він поки що втілений лише на тридцять відсотків.